Вітаємо усіх прихильників футзалу на майданчику ліцею імені Івана Пулюя. Шанси, але так як команда поступилася у одній з дуелей Інкорі, відповідно, швидше за все, колектив Романа Заїки залишить цей турнір. Удар лівою ногою можна буде розраховувати на Романа Муть. Склад команди суперника. Тарас Мілянець, номер 21, допомагає зараз Лев Рибак своєму колективу. Ударна позиція! М'яч у воротах! 1-0! Прекрасний вистріл від Олексія Михалевського, номер 33 Іванікс. Математичні шанси зараз, якщо так подивитися зі сторони, залишається, не поступається. Вони дуже близькі до того, зараз не зняти THG-UKEESS. У випадку звиття або ж нічийного результату шанси у NX одразу згорають. Чудова пишалька Терезів. Передача у центральну зону. Андрій Забурян бере на себе ініціативу, протаранив Гащука лівою ногою можна було стріляти, це і зробив. Першого кола, коли просто змили з дороги учасника топ-6 мастера IT чемпіонату. Передача на правий фланг. Гацко не переграє кіпера, який. Невеличкий розгін, але влучає. То і виносить Шкіряного на Тараса Мілянця. Вихід віч-на-віч віддай ж на Михалевського, але Мілянець збільшує перевагу і робить рахунок 2-0. Ось, власне, зараз NX у турнірній таблиці. Живан без порушення правил. Муті! Важливо не догратись. Живан. Передача на власну половину поля. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму. Хорошого протистояння у Мата хорош. Пробив дуже невдало у цьому епізоді Роман Дума. Знайшли Андрія Івасєва, але Крижановський у швидкості тому не поступається. Івасів! Ми анонсували збір, який організував капітан колективу ЕПАМ Тарас Мацишин на нашим Збройним силам України. Зокрема, це запит 80-ї бригади. Удар запасних навіть не перебуває у черговому для себе матчі. Назар Пурило знаходиться на трибунах. Михалевський 3-0! Браво, Олексій! Оформлює дубль, ну і Мар'ян Пелех, як на мене. Переведення на Андрія Івасєва. Той ще далі Тарасу Мілянцю віддає кульок. Залишився Шкіряний у грі. Порожні ворота. Романович не забиває Іван через помилки команди суперника. Закидання вперед. Атакують правим флангом зусиллями Тараса Мілянця. Той пробиває у володіння. Бере на себе ініціативу. Порожнє володіння Тарас Мілянець, того нас доганяє Юрій Крижановський. Влучив. Гащук заживав Шкіряного. Був у доволі вигідній позиції Віталій. Спершу хотів бити, далі передумав. Рикошет! Забивайте! Ось те, що треба було Ігорю Вишневському. 3-1. Ну все одно, та й така перевага.
М'яч. Вишневський. Крижановський. Переведення праворуч. Особливо, коли немає денного світла. Дрозд! Чи буде взяття воріт? Та ні. Бракує через втому. Через те, що не встигали за противником. Крижановський праворуч на Віталія Шумського. Той стріляє в напрямку дальньої стійки. Рикошет, прізвище, протокольні дані, я гадаю, тут ніхто би не відмовився. Удар Ікс у заключному поєдинку 2023 року для себе переграє THG-UKEESS. Попереду ABTO проти Кодерсу. Це вже перша IT-ліга.